Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up.
Ех, Піксель, Піксель, найконтроверсійніші смартфони, але завжди зі своїм вайбом. Сьогодні ми говоримо про Pixel десять, базовий представник лінійки смартфонів від корпорації Добра. І як на мене, саме в ньому є найцікавіші зміни, порівнюючи з минулим поколінням. На що він здатен, що покращили, а що погіршили, давайте розбиратися в цьому огляді. Але кажу відразу, погіршили щось таке, на що я взагалі не очікував. Тим часом подяка за наданий для тестування смартфон летить магазину ПІКСОФОН. Переходьте на сайт за посиланням в описі та підбирайте собі як нові, так і вживані трубки. Ну і про аксесуари та тонну інших гаджетів не забувайте, бо асортимент в Піксофоні, як завжди, доволі цікавий. Отже, на передньому плані у нас дизайн, він практично не змінився, порівнюючи з дев'ятою лінійкою. Рубані грані, фірмовий острівець з камерами та приємний світло-лавандовий колір в моєму екземплярі. Звичайно, існує ще декілька забарвлень, проте всі вони вирізняються глянцевим склом Gorilla Glass Victus два позаду. Матове приберегли для про-моделей. Знаєте, мені подобається фірмовий стиль пікселів, але вже не так сильно, як це було в часи скруглених ребер та екранів водоспадів. Зате десятий піксель рахується відносно компактним на сьогодні. шість і три дюймовий Full ейч ді плюс о лед екран на сто двадцять герців та з піковою яскравістю три тисячі ніт. На жаль, не ел ті пі о. В системі герцовка в статиці знижується до шістдесяти, а на Always On Display до тридцяти. До речі, як виявилося, ді сі дімінгу, як на про-моделях, теж немає. Зате у всіх інших характеристиках екран чудовий, прекрасні кути огляду та гарна видимість на вулиці. Під капотом в базі залишилося сто двадцять вісім гігабайтів постійної пам'яті та дванадцять оперативної. Трішки прикро, що саме в цій комбінації стандарт постійної пам'яті ю еф ес три і один, а щоб отримати швидшу пам'ять, треба дивитися на варіанти двісті п'ятдесят шість гіг та більше. В ролі процесора виступає Tensor G п'ять, який тепер виготовляється на трьохнанометровому техпроцесі ті ес ем сі. Словами не передати, скільки очікувань у мене було від нового процесора, але... Як виявилося, біда тензорів полягає не так у техпроцесах, як в архітектурі, яка, на жаль, поступається практично всім конкурентам. Тобто загалом маємо непоганий середняк в плані потужності та бенчмарків.
Втім, лінійка все-таки флагманська, і саме через це виникає дисонанс. Так, пікселі ніколи не були про цифри чи ігрову продуктивність. Я завжди закривав на це очі, оскільки в прозаїчних завданнях пікселі завжди були шустрі та плавні, хоч і не без нюансів. З коробки в нас шістнадцятий Android з уже свіженьким Material три Expressive дизайном. З ним я вже знайомий, оскільки на своєму Pixel вісім Pro кілька місяців використовую даний дизайн на бета-версії. Зміни в основному позитивні. Естетично це завжди дискусійно, втім стилізація мені набагато більше подобається, ніж новомодні Liquid S в айфонах. І все працює наче гарно і швидко, але вперше за тривалий досвід тестування пікселів я стикнувся з лагами в головній менюшці. Іноді жест назад спрацьовує не одразу, і це відбувається рандомним чином, виключно в головній менюшці. Будемо сподіватися, що пофіксять. Навіть знаючи, що пікселі не ігрові телефони, мені було однаково цікаво потестувати, що там і як, адже змінилося відеоядро. Якщо що, користуйтеся тайм-кодами, щоб пропустити цю частину. Запускаю Wreckfest на максимальних налаштуваннях і вже на старті бачимо неприємну різницю не на користь десятого пікселя. п'ятдесят F P S на Pixel вісім Pro проти тридцяти восьми на десятці. Це якось сумно. Втім, ще сумніше стає через буквально кілька хвилин, коли тензори починають тротлити. F P S на новинці починають провалюватися нижче тридцяти, а це вже означає, що грати стає дискомфортно. Тоді як вісім Pro частіше утримує грабельну планку. З нагрівом все теж неоднозначно. Екран на три-чотири градуси гарячіший на Pixel десять. Тоді як спинка навпаки, на кілька градусів гарячіша в Pixel вісім Pro. В принципі, це означає зміну внутрішньої компоновки охолодженням, та якщо дивитися загальну картину, тензор як грівся, так і гріється, швидше та більше за аналоги від Qualcomm чи MediaTek. Через п'ятнадцять хвилин тесту новий тензор видушує аж цілих чотирнадцять-п'ятнадцять F P S, тоді як старий тримає планку трохи більше двадцяти п'яти F P S. Але є й позитив. За час тесту десятий піксель втратив лише сім відсотків заряду, тоді як вісім Pro втратив десять відсотків. Втім, тут треба зробити поправку на те, що вісім Pro в мене на бета-версії Android, і за два роки відбувся ще й природний знос акумулятора.
Ви закономірно спитаєте, що це за фігня? Справа у старих версіях драйверів для нового відеоядра, саме тому показники в нових пікселів в геймінгу такі жахливі. Google знає про цю проблему і пообіцяла випустити оновлення, яке має пофіксити ситуацію. Однак тут такий скромний момент, смартфони вже продаються приблизно два місяці, а ви лише даєте обіцянки оновлень? Вибачте, але від Гугла очікуєш трішки більшого. Принаймні не дикого регресу, порівнюючи з їхнім же процесором дворічної давнини. Я вже мовчу про порівняння з конкурентами. Фух, закінчуємо з іграми і переходимо до справжньої причини вибрати Pixel десять. Камери. Почнемо з фронталки, бо її не змінили хардверно ніяк. Той самий десяти з половиною мегапіксельний модуль з автофокусом та світлосилою еф два і два. Він стоїть як на попереднику Pixel дев'ять, так і на вісім Pro. Саме тому деталізація рівно така сама, відрізняється лише мінорна температура кольору. Загалом доволі непоганий селфач. На спинці бачимо аж три модулі камер, і це справді дуже позитивний момент. Пояснюю чому. Зазвичай ми звикли, що в молодших флагманах ставлять лише основну і ультраширококутну камери. Це досі робить Apple та багато китайських виробників. Це ж робила і Google. Рівно до десятого покоління. Тепер в нас є зум-модуль, і не просто зум, а перископічний п'ятикратний телевик на десять з копійками мегапікселів та світлосилою еф три і один. І кажу відразу, розмір сенсора та й загальні оптичні характеристики у нього не дуже на фоні прошок. Це помітно при прямому порівнянні, рівень деталізації значно нижчий, але краще такий зум, ніж його відсутність взагалі, як це було до цього. Вдень виходять дуже навіть непогані знімки, алгоритми постобробки витягують все, що можуть з цього заліза, і це приємно. Та не все так весело і прикольно, бо поставивши перископ, компанія порізала розміри сенсорів основного і ультраширококутного модулів. Тому, грубо кажучи, тут рівно ті самі сенсори, як і в Pixel дев'ять а, який я тестував раніше цього року. Але скажу вам так, якщо вибирати по камерах між умовним Pixel дев'ять та Pixel десять, то я би цілився саме на десятку виключно заради зуму. І мене б не дуже хвилювало, що на основну камеру виходили б трішки гірші знімки при недостатньому освітленні.
Але оскільки пікселі багатьох останніх поколінь і так гарно фоткають, то Google придумала ще софтверні заманухи для десятки. Так, саме тут ексклюзивно є так званий фотопомічник. Це окрема функція, яка аналізує, на що ви наводите камеру, і дає поради, що і як зробити, щоб фотка вийшла кращою. Прикольна фіча, якщо ви абсолютний нуль у фотографії і просто хочете оцю чарівну кнопку під назвою «Зробити шедевр». Та якщо у вас руки зі сраки, як у мене, наприклад, то жоден фотопомічник тут не врятує. Відео записується в чотири ка шістдесят максимум і, як завжди, на пікселях стабілізація хороша, а деталізація просто нормальна в умовах з хорошим освітленням. Так, запис відео на Pixel десять і Pixel вісім Pro, чотири ка тридцять кадрів на секунду при ходьбі. п'ять ікс. Виглядає якось так. Ультраширики одинакові. Тиць-тиць. Що ой? два ікс кроп. п'ять ікс.
Шоста година. Починає сутеніти. Така двіжуха на дорозі. Всі хочуть їсти, пісяти і спати. Отаке от.
Так, iPhone п'ятнадцять Pro Max проти десять Pro Pixel. Стереодинаміки десятий піксель має хороші, а в порівнянні з моїм вісім Pro звук помітно об'ємніший, що не може не радувати. Вібромоторчик класний, приємно тук-тукає в системі, за це я пікселі завжди хвалю. За біометрику відповідає ультразвуковий сканер відбитків пальців, який почали ставити з дев'ятого покоління. Він помітно швидший та точніший, якщо порівнювати з оптичним аналогом на Pixel вісім Pro. На додачу маємо можливість розблокувати смартфон обличчям за допомогою фронталки, що працює гарно, але не вночі, оскільки немає додаткових датчиків. В телеграм-каналі Технарні, до речі, підписуйтесь, підписник питав щодо підтримки VoLTE та VoWiFi на пікселях. Трішки копнув цю тему і результати наступні. Київстар та Vodafone наразі не підтримують, але представники Київстару обіцяли впровадити підтримку VoLTE для пікселів, саме для пікселів до кінця грудня. Але, як завжди, не уточнили, якого року.
По інформації від абонентів lifecell, там ця технологія підтримується, проте в мене не було під рукою їхньої сімки, щоб перевірити. Штатного запису розмов досі немає. Функції по типу супутникового зв'язку чи виявлення Д Т П в Україні досі не працюють, як і досі немає підтримки української для транскрипції. По останньому пункту пікселі прямо брати-близнюки з Самсунгами, якщо що. Десктопний режим на шістнадцятому Android є. До речі, він тепер значно менш сирий, ніж був у бета-версії, але однаково доволі обмежений. Відкопати його можна в параметрах розробників, тому видно, що компанія поки встидається викатувати цю фічу для всіх. Автономність, слухайте, чотири тисячі дев'ятсот сімдесят міліампер у відносно компактному корпусі. Це добре. Добре, звичайно, в рамках пікселів, бо якогось суттєвого бусту я не помітив. Втім, на активний день використання заряду повинно вистачити. Знову ж таки, якщо не грати в ігри і сподіватися, що Google з оновленнями буде покращувати оптимізацію, а не руйнувати її. По зарядці в нас є серйозні зміни, і вони двоякі. Спочатку про позитив. Pixel Snap – це а-ля MagSafe у виконанні Google. Ви тепер можете примагнітити купу всяких павербанків, підставок, гаманців та інших аксесуарів, і вони будуть міцно триматися за спинку смартфона. В мене ж з усіх магнітних аксесуарів є буквально одна штуковина, і прикол в тому, що вона магнітиться якимось чудом і до восьмого Pro пікселя, в якого немає Pixel Snap. Так, тримається менш надійно, але все ж. І тут нюанс. Заради цих магнітиків компанія видалила можливість реверсивної бездротової зарядки. Так, нішова функція, якою може ніколи й не скористаєшся, але мати резервну можливість від телефона підзарядити терміново ті ж навушники було приємно. Тепер же користувачі цього позбавлені. Щодо дротового заряджання, то маємо прозаїчні тридцять ватів, які дозволяють за тридцять хвилин зарядити трубку майже на п'ятдесят п'ять відсотків. В підсумку Pixel десять – це непоганий базовий піксель, який нарешті має зум. І це важливо, це приємно, якби не одне але. База стартує зараз від приблизно тридцяти чотирьох тисяч. Тоді як, скажімо, той же дев'ять Pro Pixel, який буде на голову кращим майже у всьому, на тому ж піксофоні коштує всього на чотири тисячі дорожче. Але ще епічніше, що Pixel вісім Pro можна взяти на десять тисяч дешевше і однаково отримати ел ті пі о екран та кращі камери. Так, в обох випадках ті пікселі будуть мати трохи менше софтверних ексклюзивів та менше оновлень Android, але ж, ну, ви розумієте. Тому класично в піксельному світі чекаємо поступового здешевшання, чекаємо оновлення графічних драйверів, чекаємо на допилення та оптимізацію від Гугла, і тоді вже можна бігти по цю цукерочку та відривати її з руками і ногами.
Втім, якщо для вас пріоритет мати най-найновіше покоління, якщо ви дуже чекали магнітного кріплення для аксесуарів, якщо трохи яскравіший екран теж має принципове значення, тоді Pixel десять стане прекрасним вибором для вас прямо зараз. А ще прекрасним вибором буде підписка на технарню та перехід на сайт Піксофону за посиланням в описі під цим відео. Поради від Тані.
Не забувайте, що розпочався сезон глінтвейну, і він не обов'язково має бути алкогольним. Є чудові безалкогольні рецепти.
Що? Вийди звідси, все, капець, ніяких більше порад.